Збройні сили України знищили дуже важливу ціль, атакували Крим, підірвали склад шахедів, а також в Україні розробляють нову зброю, яка буде використовувати штучний інтелект для знищення окупанта. Мене звати Олексій, давайте далі докладно про це все поговоримо. І почнемо з того, що Сили оборони знищили дуже важливу ціль в Росії. Був уражений пункт управління мотострілецького полку Росії. Про це повідомляється на телеграм-каналі Генерального штабу ЗСУ. Сили оборони завдали успішного удару по пункту управління мотострілецького полку ворога, який знаходиться в Нехотіївці Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовано вибухи, ціль успішно уражена. А також я вам нагадаю, що Сили оборони вразили ще одну важливу ціль в Росії, а саме склад шахедів в Краснодарському краї. Крім шахедів, там були ще й знищені кваліфіковані інструктори, які готували персонал з обслуговуванням пусків таких шахедів. У ВМС підтвердили знищення складу шахедів в Російській Федерації. Українські військові завдали удару по місцю зберігання шахедів і супутній інфраструктурі в Краснодарському краї. Так повідомляють Військово-морські сили Збройних сил України. Зазначається, що атака була організована і проведена ВМС у взаємодії зі Службою безпеки України. У ВМС наголосили, що нові супутникові знімки підтверджують знищення місць зберігання і підготовки до застосування шахедів, а також навчальних корпусів, пунктів управління і зв'язку розрахунків цих БПЛА, який розташований в Краснодарському краї. Окрім засобів ураження, також було знищено кваліфікованих інструкторів, які готували персонал з обслуговування пусків цих шахедів, а також курсантів, яких навчали завдавати ударів по території України за допомогою цих дронів камікадзе. Також Крим атакували ракетами «Атакамс». Гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв заявив про атаку та роботу ППО. Загарбники перекривали Керченський міст. Вибухи пролунали в кількох містах окупованого Криму. А відповідні звуки місцеві жителі чули біля Севастополя в районі Севастопольської та Козачої бухти. А пізніше там помітили дим. У соцмережах також зазначалося, що у Севастополі нібито чули звуки стрілянини. ППО окупантів працювала в районі Євпаторії та Саках. Пропагандистські пабліки пишуть, що Крим буцімто атакували ракети «Атакамс». У Севастополі спалахнула пожежа через нібито падіння уламків ракет. В додаток до цього ППО Росії вбила людей на пляжі Криму. Під Севастополем сталося нештатне падіння російських ракет, що спричинило пораненням понад 20 людей та загибель двох осіб. Російська ППО збила ракету над пляжем Учкуївка А біля Севастополя. Крім того, тут сталося так зване сходження боєприпасів або нештатне падіння російських ракет. Основна частина впала в море, але один снаряд впав на пляжі і спричинив загибель двох людей. Про це заявляє моніторинговий канал «Кримський вітер». У соцмережах стверджують, що на цьому пляжі є загиблі та поранені. Туди проїхало багато автомобілів швидкої допомоги. Таку інформацію підтвердив і гауляйтер Севастополя Михайло Развожаєв. За його словами, людей на пляжі поранено та вбито внаслідок роботи російської ППО. Ну а далі давайте поговоримо про те, що у Маріуполі помітили вже третій танкер РФ. І є дві версії такої активності. Активність цих танкерів може бути навіть пов'язана з пусками ракет типу «Калібр» з акваторії Азовського моря. Про це заявляє радник міської голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він висунув дві гіпотези щодо цієї активності. Ну, по-перше, через удари по нафтобазах та місцях зберігання палива росіяни вирішили розділити місця зберігання на більшу кількість менших об'єктів. По-друге, з огляду на те, що носії калібрів досі не в портах Азова, а ховаються стоянками на рейді в каналі, рано чи пізно виникне потреба заправки. Тому не виключно, що загарбники готують порт для швидкого заходу та заправки таких танкерів вночі. І наостанок, Україна розробляє автономний рій дронів. Розробники створюють безпілотники, здатні під час бою взаємодіяти між собою та діяти роєм як єдина команда. Про це повідомив один із київських розробників БПЛА Сергій Крупієнко. Незабаром його компанія випустить на передову нову розробку – штучно створений рій із 7 дронів, які можуть взаємодіяти один з одним, підривати танки та шпигувати за противником. Ці дрони зможуть спілкуватися між собою, ухвалювати рішення про те, хто з них атакує, а хто збирає інформацію, роблячи це швидше, ніж будь-яка людина. Американський експерт Пітер Сінгер висловив припущення, що Україна вже, можливо, дозволила штучному інтелекту знищувати цілі без втручання людини. Дрон може ідентифікувати ворожі машини, навіть якщо вони замасковані, та передавати їхні координати іншим безпілотникам, які автоматично запускаються для їхнього знищення. Така інновація може суттєво змінити хід військових дій, надаючи українським військовим перевагу в сучасних технологіях та можливість ефективніше протидіяти агресії. На цьому в мене все. Тисни, будь ласка, лайк. Дякую вам за перегляд. До зустрічі.